Друзі, всім привіт! Доброго ранку. Зараз сьома тридцять, ми збираємося, їдемо на мій аеродром. Будемо брати літак і летіти в сусідній аеродром до механіка. Що далі, побачимо. Якщо хочете знати, що буде далі, що сталося, то продовжуйте дивитися це відео. Ось такий у нас ранок. На вулиці нікого немає. Йдемо, йдемо до машини. Нам туди трошки до гори йти. І їдемо. Поїхали. До речі, кажіть, пишіть в коментарях, чи цікаво вам така зйомка, такі кадри, типу літак, літати на ньому, якісь пейзажі знімати, щось можливо розказувати. Пишіть всі свої ідеї, лайкайте. Будемо просувати контент льотний. Ось ми вже з'їхали з автобану. Вже, по суті, ми на місцевості. Ось і закінчився хороший асфальт і почалася ця вже ґрунтовка. Ну нічого, нам недалеко залишилося. Ось і ми прибули на наш аеродром. Такий у нас краєвид. нуль градусів, холодно, капець. Бачите, видно іній на землі, на цьому, на траві, на полосі. Але красиво. Холодно, але красиво. <laughs> Та і щось робити одночасно. Тарарам! До речі, на сонечку не так погано. Навіть досить тепло. Не буде видно. За хвіст і тянемо. Телефон може впасти. Що я й казав. Телефон упав. Тягнемо літак. Дуже легенький, до речі, тобто його тягнути не так важко. Тим що тут ще нахил, тоді я буду закривати двері. І все. Будемо летіти. Це те, що ми любимо.
А знаєте, що я забув сказати? Так як я не блогер, а якщо блогер, то початковий. Ласкаво просимо на наш канал I P I Sky. Будемо помаленьку вчитися, ви підказуйте, будемо прислуховуватися до ваших порад і будемо вдячні за поради. Руки позамерзали, холодно, стали білі, шкіра така суха. Капець. Я не привик до такого холоду. Я знаю, що у нас в Україні холодно, але я вже тут в Іспанії проживаю більше двадцяти років, і я вже привик до іспанського клімату. Запаковуємося, заводимося, прогріваємося і погнали. Так як літак давно вже не заводився, тобто <laughs> два тижні, три тижні, тим більше зараз холодно, йому трошечки буде важко завестися. Тобто це нормально. Але я завжди всім кажу, попереджаю, що буде, що може бути, щоб людина знала, щоб вона не панікувала, якщо щось, то це є нормально. Ось, включаю мастер, типу зажигання, включаю насос. У нас тут буде зараз показувати тиск топлива. І має бути хоча б два, чотири. Підкачуємо топливо, бо його немає. От підскачуємо. Два, ось так, приблизно буде нормально. Супер. Даємо трошки газу. Це у нас тут газ. І ще також в мене тут рукою. Так, є. Ставимо на холостий хід. Це в нас як підсос, у нас казали на москвичах, колись на, на Жигулях. І я буду зараз тягнути підсос і буду нажати на кнопку старт. І тоді літак заводиться. Ми завелися! То, напевно, буде погано чути, то... А ми прогріваємося. Все поки що по нулям. Але нічого, зараз ще трішки вже почнеться прогріватися.
Так, друзі, ми вже прилетіли назад до себе на аеродром. І що хочу сказати, я не дуже зміг познімати там механіка того, тому що він не дуже був задоволений камерою. Е, я не так давно поміняв мотор новий, реставрований новий мотор. І так все має притертися в цьому моторі, тому за двадцять п'ять годин має пройти ревізія. Тобто я маю прилетіти до механіка, він має перевірити все, чи все в порядку, поміняти мастило, подивитися в фільтр, чи немає стружки і такої. І ми цим і займалися. Тобто ми розібрали капот, зняли, розібрали там карбюратора, перевірили, все поперевіряли, все добре, масло поміняли, свічки нові поставили, хоча старі були суперові. На них тільки двадцять п'ять годин налітав, ну трішки більше, тридцять. І І все. Тому ми літали до механіка. Просто зробити revisión, по-іспанськи це називається. Т О. І все. Все добре, все супер. Так що вибачайте, що не зміг познімати кадри іменно з мого літака, що саме робилося, як. Не вийшло. <laughs> Нічого, іншого разу, можливо, вийде. Можливо, другого механіка будемо обслуговуватися і, можливо, самі. В принципі, там немає нічого такого складного і доступ є, тобто можу сам цим займатися. Можливо, на наступний раз за сто годин я сам поміняю мастило, все і вам покажу. Можливо, сюди до нас летить. Сьогодні у нас тут нікого немає. Я тільки один на цьому аеродромі сьогодні, ніхто не літає. Всі, мабуть, заняття, можливо, тому що холодно. Хоча погодочка м-м, ідеальна. Да? Літається просто шикарно. Ноль турбуленцій, вітру немає. Суперово просто. Пишіть коментарі, що б вам хотілося бачити пов'язане з літаком, з моїм літаком. Можливо, будемо знімати в майбутньому якісь обзори на інші літаки. Пишіть ваші ідеї, пропозиції, е- що можна покращити, що подобається, що не подобається. Люба критика приймається. А зараз відбудеться процес, як літак запаркувати в ангар, назад завести. Ну і все, я думаю, цей відос можна закінчити на цьому. Показую все як є. Нічого не видумуємо, нічого не понтуємося, все як є, вживу. Ось так. Дякую за перегляди, пишемо коментарі, підписуємося, лайкаємо. І побачимося в наступних серіях.